Всім привіт! Мене звати Illia, і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє восьме відео і восьме перевтілення у Drag Queen. У мене сьогодні на вулиці надзвичайна спека, і, на жаль, я не можу виключити кондиціонер, тому, сподіваюсь, вам не заважає шум. Давайте починати. З шапочкою я, в принципі, вже починаю відчувати, це вже перший крок для оцього ефекту. Давайте я потру брови спиртом. Сьогодні трошки раніше я робив собі брови, трошки, знаєте, вищіпав, робив їх більше акуратними. І зараз прям відчуваю, як пройшовся спиртом, як пече трошечки. Ах! Сподіваюся, у мене не буде подразнення. Забув нанести праймер, тому наношу зараз праймер. Дивіться, який у мене новий фен. Honey. Починаю брови робити. Протру ще раз спиртом на всяк випадок. Беру клей і заклеюю ним брови. Побажайте мені успіху. Брови заклеюються насправді дуже легко, але волоски ось тут вони просто вистрибують і хочуть йти в різні сторони. І неважливо, скільки я клею додаю, все одно вони вистрибують, не хочуть йти. І я накладую із ще один слой, ще один, ще один, ще один. І вони такі. Come on, guys! Окей, я думаю, тут я зупинюсь і почну їх сушити, тому що, я не знаю, ці брови щось не заклеюються, все одно ви даже не знаю, що вони роблять там, просто в різні сторони випригують. Я сподіваюся, мені вдалося нанести клей, далі беру пудру і вбиваю її в брови. Маю надію, що в мене все вдалося. Виглядає, наче, як знаєте, так, як має бути. Корекцію кольору обличчя сьогодні робити собі не буду, а почну з плотного тонального засобу і нанесу його на брови та на бороду. Далі візьму рідкий тональний засіб і спонжики буду тут все розтушовувати. Моє полотно готове до творіння. Хоча, знаєте, ще трошки треба, напевно, розтушувати. Десь місця такі є. Давайте почну з білого. Висвітлю, а потім затемню. А потім знову висвітлю, якщо це буде потрібно. Обличчя висвітлено, і тепер буду його затемняти за допомогою темного контуру. Не зрозуміло звідки, але у мене якесь вміння розтушування з'явилося. Hello? Цей раз я хочу піти по хардкору, і я буду наносити дуже темний контуринг, щоб було дуже-дуже яскраво.
Ось щось такого мені хочеться сьогодні. Прекрасно. Вау. Іду до вилиць. Не знаю, як в мене вийшла ця вилиця. Зараз виглядає дуже погано і темно. Але що робити? Мені здається, воно якось виправиться і все буде добре. <laughs> Я сьогодні говорю небагато, дуже мені хотілося сконцентруватися на корекції. Не знаю, чи вийшло, але наче як напрямок правильний. Зараз просто сижу і розташовую те, що мажу кожну хвилину. Мажу, розташовую, мажу, розташовую, дивлюся, що воно з цього виходить. Корекцію підборіддя робити не буду, тому що і так потім важко вимивати, а в принципі для камери воно і не надто і потрібно. Перевіримо після цього разу, я потім подивлюся на себе на відео. Мені здається, я не буду робити, бо це така морока після того, після макіяжу це все відмивати. <laughs> Ви не повірите. Я спочатку зроблю контур носа. Я хочу спробувати сьогодні від носа зробити отак от стрілочки сюди. Такий контур обличчя, який виходить в eyeshadow, в тіні. Давайте це і зроблю. Старався малювати максимально симетрично. Дивіться, не знаю, наче як. Симетрично, да? Також старався максимально робити все акуратно, але настільки неакуратно вийшов нос. Не знаю, чому видно, але в житті, йо-майо. Ух, сподіваюся, це вийде якось скоригувати, розтушувати. Тому що, знову ж таки, напрямок дуже хороший, такий красота. Знаєте, я вже майже закінчив і досі не розумію, чи в мене вийшло те, що хотілося, чи ні. Oh my God. Я спочатку наніс це все і думаю, о, настільки жахливо, зараз розтушував і думаю, oh my God! <laughs> Це настільки круто виглядає. <laughs> А я в шоці. Насправді, <laughs> в такому шоці. Вау. Це найкращий контуринг, коли я коли-небудь робив. Вау. Are you kidding me? Вау. Далі буду малювати брови. З бровами це знову почало виглядати дивно. Не знаю, не впевнений. Вони якось дуже високо в мене вийшли. I don't know, I don't know. Але я буду довіряти процесу. Нос, контур такий чудовий, а брови, я їх ще підкоригую. Давайте перейду до бейкінгу.
Щищаю зайву пудру. Мені здається, що мені не подобається в цих бровах, те, що вони починаються з такого дурного місця. І я це все постараюся виправити. І вірю, що буде краще. Ах, в мене вийшло. Honey, you can tell me shit! Приберу ще зайву пудру з очей і буду думати, що з ним робити далі. Додам трошки глибини до своїх очей і нанесу ось тут трошки темного коричневого. Ну, дивіться, що скажете, мені здається, це те, що треба. Прекрасно, на лівій стороні клей трошки злазить. Ах. It's getting so muggy in here. Wow. Wow. <laughs> A talent. Мені дуже подобається. Мені здається, моя драг-персона говорить лише на англійській. Напевно, через те, що я дивлюся RuPaul Drag Race, і все, що я можу говорити ці фразочки, це лише на англійській мові, тому що, мені здається, дівчинко, дівчисько, like, ви знаєте, girl, дівко, дівчисько, дівко. Не знаю, як це сказати, але воно все звучить надзвичайно кумедно. А може, мені потрібно бути першим, хто це все заснує? Залишайтесь зі мною, і ми будемо придумувати drag queen розмову, королеву. Знову ж таки, як буде drag queen, мені цікаво на українській? Королева перевтілення? Просто королева? Цікаве питання. Основа для очей в мене вже є, і далі буде наносити білий тональний засіб, щоб зробити цей cut crease. Поїхали. Так, ось що ми маємо на даний момент. Я ніколи не знаю, скільки мені потрібно зафарбовувати око, тому що потім піде чорна стрілка, а чорна стрілка у мене знову ж таки перекриє пів обличчя. Ось що я маю на даний момент. Наношу зараз білі тіні, щоб тональний засіб не зібрався в купу і не робив мені біди. Що скажете? Мені подобається.
Цього разу я хочу спробувати щось нове, і я не буду робити те саме на лівій стороні, а я зроблю зараз стрілочку на правій, щоб побачити кінцевий результат, яких помилок не робити, і як виправляти, і що робити на лівій стороні. Тому візьму зараз айлайнер. Це, знаєте, не айлайнер. Мені так сподобалося робити одного разу з допомогою тіней собі стрілочку, тому я зараз майже так і зроблю. Це було так зручно і швидко. Давайте зроблю стрілочку з допомогою тіней. Вийшло дуже швидко, <laughs> але не те, що мені потрібно. Боже, які дурні очі. Оце нависше віко виглядає настільки погано для макіяжу. Це жах, ну дивіться. <laughs> Якась єгипетська цариця, блін. Ох, але все одно я намалюю такий якийсь напрямок з допомогою тіней, а потім візьму айлайнер і вже чіткі лінії нароблю. Зараз ще для чіткості візьму айлайнер і допрацюю цю стрілочку. Але в цілому все має напрямок ось туди, мені подобається. Мені подобається права сторона, наче все те, що мені хотілося. Зараз буду робити всі ці етапи на лівій стороні, а точніше білий тональний засіб, білі тіні і лайнером проведу, точніше чорними тінями, а потім лайнерами домалюю стрілочку. Почав працювати на стрілочку і згадав, що я забув нанести білі тіні на ліве око. Наступним кроком буде намалювати нижню стрілочку. Поїхали. Вау, з тінями настільки легко намалювати стрілочки. Раз-раз і готово. І акуратно, хочу замітити, настільки акуратно вийшло. Вау! Дивіться, як чудово. Спочатку спробував нанести білий тональний засіб собі в куточки ока, але він якось не виглядає дуже яскраво, тому візьму підводку для очей білого кольору і намалюю куточки. Намалював куточок, якщо для зрівнення, зараз намалюю іншу сторону, намалював лише праву. Бачите, білий зараз в мене куточок, зараз проведу ще білим олівцем по водній лінії, побачимо, що з цього вийде. Ну, зараз буду старатися робити щось схоже на лівій стороні. Таким ще фінальним етапом я хочу нанести трошки блиску собі на ось тут от, ну, цій частині очей, не знаю, як вона називається, до речі, на куточках ока, нанесу ще трошечки блиску. Нанесу рум'яни.
Що цікаво, що сьогодні перший раз, коли я не стресую, я просто пливу за напрямком, не зважаю на якісь помилки або ще щось, думаю просто, ну, як буде, так буде, виправлю. І знаєте, так воно і є. Все, що не виходить, я просто виправляю і йду трошки зовсім іншим напрямком, і все прекрасно, вау! А! Залишилося ще намалювати губи. Не хочеться мені сьогодні стандартної форми, тому збільшую сьогодні губи. О, вау! Навіть губи сьогодні вийшли так, як я хотів. Контур гарний. Побачимо, що з цього вийде з помадою. Це Братц губи, такі самі, як мені хотілося. Вау. Треба зараз тільки розташувати якось мені кордони. І буде взагалі шикарно. Я в шоці. Це краса. Oh my God! Я не знаю, чи вам помітно, не помітно, але я сьогодні вперше експериментував з губами, з формою і з градієнтом. Wow, honey. Hello. Look at the material. Це щось незвичайне. Буду зараз знову плакати через те, що нові вії я не купив, тому буду використовувати старі, такі малесенькі, які якісь не зовсім, напевно, мені підходять. Але маємо, що маємо. Оп! Вийшло. Знаєте, не ідеально, але мені здається, вже я буду звинувачувати не себе, а вії. Вони якісь у мене дуже закороткі, якісь дуже прямі. Не зігнуті по формі ока, а дуже прямі. І тому вони якось дуже-дуже-дуже погано клеяться. Але в цілому вийшло непогано. І дивлюсь зараз на себе і думаю, вау, are you kidding me? Тупо <laughs> реальна королева. Провісвітлюю собі трошечки ще ось тут на щоках. І буквально всюди провисвітлюю, мені хочеться додати ще такого більшого контрасту. Давайте це і зроблю. Невелика різниця, але все одно, мені здається, воно трошки стало яскравіше. Давайте ще додамо родинки свої, і це буде фінальний етап. Що скажете? <laughs> Я щасливий. Давайте я надягну перуку і повернусь. На цьому восьме перевтілення Завершено. Що скажете? <laughs> У мене однозначно сьогодні вийшов такий образ Вікторія Бекхем у 2008 році. Перука може здаватися кумедною, але мені вона подобається. Мені здається, це повний серв. В цілому я взагалі в шоці, що кожен етап в мене сьогодні виходив. Спочатку, хоча я би, напевно, перефразував це як нічого не виходило. Кожен етап не виходив, не виходив, але я його все одно дороблював до кінця, і в кінці такий: "Oh, wait a minute, воно все-таки вийшло". І так з усім, я не боявся сьогодні експериментувати, у мене не було навіть якоїсь задумки, куди я хочу рухатись, ну, може, зовсім трошечки. Але в цілому я дуже віддався своїм відчуттям, куди я хочу рухатись, що я хочу спробувати, і в мене вийшло. Це, напевно, мій найулюбленіший, найакуратніший і найдосконаліший образ. Я в шоці. Дзвоніть в поліцію, тому що тут така краса. <laughs> Кримінал, кримінал. Ну, сподіваюся, вам також сподобалося. Якщо так, не забувайте поставити палець вверх, написати невеличкий коментар і, звичайно, підписатися на канал. Я буду дуже-дуже радий. Не забувайте, кохання переможе. До зустрічі в наступному відео.